Світанок ще тільки торкався дахів міста, коли Оксана вже заходила у скляний офісний центр. У вестибюлі пахло кавою, паркет блищав від учорашнього натирання. А вона йшла повз безліч вивісок, ніби крізь чужий світ, глянцевий, холодний, чужий. На неї ніхто не дивився, і вона вже давно до цього звикла. Оксана працювала прибиральницею у великій компанії Global Trade. Колись тут їй пропонували каву, коли вона приходила на співбесіду як секретарка. Але місце тоді зайняли свої. І тепер замість кави – відро, швабра і слова, які вона чує щодня. «Тільки не ходіть тут, ми зараз нараду починаємо», – казала молода менеджерка у дорогих туфлях. Оксана кивала і посміхалась. Усередині ні каплі злості. Просто втома. Ті, хто сміється з неї зараз, не знають, що колись вона викладала географію у школі. Але школу закрили, чоловік пішов, син поїхав за кордон. А вона залишилась з дипломом, який нікому не потрібен, і з вірою, що кожна праця має гідність. У кабінеті директора ще горіло світло. Григорій Степанович, власник компанії, сидів за великим столом, гортав документи і навіть не глянув, коли вона постукала. «Можна прибрати?» – обережно спитала. «Якщо не заважатимете», – відповів, не відриваючись від паперів. Вона швидко витерла пил, підняла обгортку від шоколадки, кинула у смітник. Коли нахилилась до підлоги, помітила, що на краю столу лежить фото – молодий Григорій із дружиною та донькою. Він виглядав щасливим, тепер інший, обличчя напружене, очі холодні, наче камінь. «Ви вже довго у нас працюєте?» – раптом спитав він, не підіймаючи голови. «Два роки, пане директоре. Два роки. І жодного разу не запізнювались. Цікаво. Навіть наші топ-менеджери так не можуть». Оксана здивувалась, але мовчала. «Мабуть, тому що у вас є мотивація», – сказав він сухо. «Для вас ця робота, певно, розкіш». «Для мене це життя», – спокійно відповіла, «бо я не вмію робити аби як». Він уперше підняв очі. На мить у них блиснуло щось людське, чи здивування, чи повага, але вже через секунду він відвернувся. «Можете йти». Коли вона виходила, хтось із бухгалтерії шепнув: «Ти бачила, як він сьогодні кричав на менеджера? Каже, що люди лише цифри». Оксана лише посміхнулась сумно. От і живе серед цифр, не помічаючи людей.
Того ранку вона сиділа на лавці біля входу, пила чай із термоса і дивилась, як над містом сходить сонце. У руках потріскані пальці від миючих засобів, у серці спокій. Бо, попри все, вона залишалась собою. Офіс Global Trade гудів, як вулик. Кінець місяця, звіти, терміни, цифри, презентації. Люди бігали з кавою, нервово дзвонили клієнтам. Лише одна людина була спокійна – директор Григорій Степанович. Його день починався не з кави, а з холодного душу та перегляду біржових котирувань. Він жив цифрами, усе решта другорядне. Він колись любив казати: бізнес – це математика, а в математиці немає місця для емоцій. Саме цього ранку Григорій вирішив оптимізувати витрати. І перше, що вилетіло зі списку – технічний персонал. Вони нічого не створюють, просто прибирають, подумав він, ставлячи підпис навпроти імені Оксана Коваль. Коли секретарка принесла їй повідомлення про звільнення, Оксана саме мила сходи. «Пані Оксано, – сказала дівчина несміливо, – директор просив передати, вас скорочують». Ганчірка випала з рук. «Скорочують? А чому?» «Начебто економія бюджету, мені шкода». Оксана мовчки витерла руки об фартух і пішла до кабінету. Серце калатало, але не від страху, від гіркої образи. У великому кабінеті пахло кавою і глянцем. Григорій навіть не підняв голови, коли вона зайшла. «Доброго дня, пане директору. Кажуть, мене скоротили». «Так», – відповів сухо. «Компанія змінює структуру. Нічого особистого». «Нічого особистого?» – повторила тихо. «А я ж тут кожного ранку першою приходила, йшла останньою». «Це не має значення», – холодно сказав він. «Ми платимо не за відданість, а за користь». Вона дивилась на нього довго. «Ви, мабуть, вважаєте, що я нічого не варта. Але знаєте...» Голос її тремтів. «Колись ви теж могли бути на моєму місці». Він злегка посміхнувся. «На щастя, я вмів думати про майбутнє». Оксана мовчки підійшла до столу, поставила ключі й сказала: «А майбутнє, пане директоре, іноді любить нагадувати про себе у несподіваний спосіб». Він не відповів, просто знову втупився в екран ноутбука.
Вона вийшла тихо, зачинивши двері. Але її слова ще довго відлунювали в кабінеті, немов тінь. Колись і вам доведеться прибирати після своїх помилок. Того вечора Григорій сидів у своєму чорному мерседесі, слухаючи дощ по склу. Його телефон безперервно дзвонив. Ділові партнери, фінансові новини, акції. Але чомусь у голові лише погляд тієї прибиральниці. Ніч опустилась на місто тихо, беззвучно, мов чорна завіса. Дощ сипав рівномірно, немов хтось невидимий стирав з неба фарбу. Григорій повертався додому після пізньої зустрічі з інвесторами. Розлючений, виснажений, сам. Його автомобіль, чорний «Мерседес», ковзав мокрою трасою за містом. Фари розрізали темряву, музика ледь грала у колонках. Але думки про день не відпускали. Всі навколо слабкі, один я думаю тверезо. Люди як сміття, з'явились, попрацювали, зникли. І та прибиральниця теж. Її слова – це несенітниця. Дощ посилювався. Він натиснув на педаль газу. Дорога блиснула, наче дзеркало. І раптом машина різко занеслась. Кермо вислизнуло з рук. Григорій лише встиг побачити світло зустрічних фар. І удар. Все навколо вибухнуло білим спалахом. Шум, скрегіт металу, запах бензину. Потім тиша. Він висів у ременях безпеки. Кров текла по лобі, дихати ставало важко. Рука безсило впала на кермо. «Допоможіть!» – прошепотів він, але його голос потонув у дощі. Машину знесло у кювет. Холодна вода з потоку пробивалась крізь вікно, заливаючи салон. Григорій відчув, що втрачає свідомість. За кілька хвилин повз їхав старий автобус. В салоні сиділа лише одна пасажирка – Оксана. Після зміни в лікарні, вона тепер прибирала у нічному корпусі, вона їхала додому. Коли побачила у темряві розбиту машину біля дороги, серце стислось. «Зупиніть, там аварія!» – закричала вона водієві. «Пані, та там хто зна хто, небезпечно ж!» «Зупиніть!» – повторила твердо.
Вона вибігла під зливу. Машина стояла під нахилом, капот димів. Оксана підійшла ближче, посвітила телефоном і завмерла. Усередині, притиснутий подушкою безпеки, лежав директор Григорій. На мить усе навколо зникло. Ні гніву, ні минулого. Тільки людина, яка потребує допомоги. Вона розбила бокове скло каменем, відстебнула ремінь, намагалась витягнути його. «Тримайтесь, чуєте? Тримайтесь!» Він стогнав, але очі вже злиплися. «Оксана?» – ледь прошепотів. «Це ви?» «Тихо, не говоріть, я з вами». Разом із водієм автобуса вони витягли його на мокрий ґрунт. Оксана прикрила його курткою та схилилась над ним. Поки чекали швидку, вона тримала його за руку, і в цю мить не було між ними ні мільйонера, ні прибиральниці. Коли приїхали медики, один із них сказав: «Якби не ця жінка, він би не доїхав до лікарні». Вона не відповіла, просто стояла під дощем, мокра, зморена, але спокійна. У її очах горіло те саме світло, яке він колись не побачив. Коли Григорій розплющив очі, світ навколо здавався розмитим. Біле світло лямп боляче розрізало погляд, десь поруч гули апарати, чути було крапання крапельниці. Він спробував підвестись, але біль у грудях зупинив його. «Тихіше, не рухайтесь», – пролунав жіночий голос. Він повернув голову і побачив Оксану. Вона стояла поруч із відром і шваброю у лікарняному халаті, але в її очах не було ані тіні приниження, лише спокій і втома. Григорій не міг говорити. «Ви?» – хрипко прошепотів він. «Я», – відповіла тихо. «Ви у лікарні. Вас витягли з машини. Це ви мене врятували». «Мабуть, так», – знизила плечима. «Хоча то не я, то Бог розпорядився, щоб саме я проїжджала повз». Григорій заплющив очі. Картини минулого почали виринати перед ним. Її скромна постать у коридорі, його холодні слова, папір зі звільненням. Пізніше до палати зайшов лікар. «Ви щасливчик», – сказав він. «Якби не ваша знайома, ми б вас не застали живим».
Моя знайома, повторив Григорій. Оксана лише злегка всміхнулась і вийшла з палати, не сказавши ні слова. Наступного дня він попросив, щоб її покликали. Коли вона з'явилась у дверях, він ледве вимовив: «Я навіть не знаю, як вам дякувати». «Не треба», – відповіла вона. «Я просто зробила те, що мала зробити». «Але чому?» – Його голос тремтів. «Я ж, я ж з вами поводився жахливо». «Бо ви були нещасний, пане директоре, а нещасні люди часто ображають інших, не розуміючи цього». Її слова різали, але не болем, а соромом. Тим, що пробуджує совість. Того вечора він попросив медсестру залишити вікно відчиненим, дихав нічним повітрям і думав: вона звичайна прибиральниця, але в неї більше гідності, ніж у всіх моїх бізнес-партнерів. На тумбочці лежав телефон. Йому хотілося зателефонувати хоч комусь, але виявилось, що дзвонити нікому. Дружина давно за кордоном, донька не відповідає, друзі – лише ділові контакти. І тоді він вперше за довгі роки відчув самотність. Таку, від якої холод пронизує до кісток. Наступного ранку він побачив, як Оксана миє підлогу у коридорі. Вона спокійно працювала, ніби нічого не сталося. Григорій покликав її. «Пані Оксано...» Вона зупинилась. «Так? Коли я випишусь, я хочу зустрітись, без роботи, без титулів, просто як люди». Вона подивилась на нього уважно і сказала: «Якщо ви хочете справді бути людиною, не кажіть, а робіть». І пішла далі, залишивши за собою чисту підлогу і ще чистішу правду. Минуло три тижні. Григорій уже ходив без милиць. Лікарі називали його диво-пацієнтом. А в душі він відчував не диво, а порожнечу. Щовечора, коли палата занурювалась у тишу, перед очима стояло одне обличчя – Оксана. Вона заходила прибирати, з усмішкою кивала, питала, чи не треба води. І завжди трималась спокійно, навіть коли він намагався заговорити. Не уникала його, але й не підлещувалась. І саме це збивало його з пантелику найбільше.
Коли настав день виписки, він підійшов до неї у коридорі. «Пані Оксана, – сказав тихо, – я хочу вам віддячити хоча б чимось». «Не треба», – відповіла вона, витираючи підлогу. «Я зробила це не для подяки». «Але ж я живий завдяки вам». «І я жива завдяки іншим людям. Ми всі комусь завдячуємо, пане директоре». Він подивився на неї. Без фартуха, без швабри вона б виглядала як учителька чи лікарка. І йому раптом стало боляче, що колись він бачив у ній лише технічний персонал. «Оксано, – сказав він упевнено, – поверніться до мене в компанію, але не прибиральницею, а керівником господарського відділу. Ви це заслужили». Вона зупинилась, трохи здивовано глянула. «Ви хочете виправити провину посадою? Я хочу дати вам місце, якого ви варті. Місце, пане директоре, людині дає не хтось. Вона сама його виборює». Вона зітхнула і додала м'яко. «Прийду, якщо ви зміните не мою роботу, а себе». Він повернувся до офісу іншим. Колеги дивились із подивом. Той самий чоловік, що колись кидав папери і кричав «Ви всі мені винні», тепер мовчки слухав і навіть питав думку інших. Коли Оксана зайшла до офісу через тиждень, працівники не впізнали Григорія. Він підвівся зі свого шкіряного крісла і сказав: «Радий вас бачити, пані Оксано». Вона усміхнулась. «А я рада, що ви навчилися бачити людей». З того дня Оксана працювала в компанії не як прибиральниця, а як старша адміністраторка. Її поважали, слухали, навіть молоді менеджери звертались до неї за порадою. Григорій дивився на неї з подивом. Вона не змінилась зовні, але змінила всіх навколо. Без наказів, без сили, лише добротою. Минув рік. Компанія Global Trade змінилась до невпізнання. У коридорах більше не лунали крики начальників, не було нервових нарад до ночі. Люди усміхались, приносили один одному каву, а директор Григорій Степанович почав вітатися першим. На його столі тепер не стояли золоті ручки чи кришталеві статуетки. Лише фото, колективне, з новорічного свята, де поруч із ним усміхається Оксана. Того ранку він прийшов у офіс раніше, ніж зазвичай. З вікна бачив, як у дворі Оксана годує голубів.
Тепер у неї був свій кабінет, своя команда, але вона залишалась тією самою, простою, лагідною, справжньою. Того дня в офісі хтось сказав: "Ви помітили, директор тепер завжди говорить дякую." А інший відповів: "Напевно, у нього просто є кому дякувати." Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. До зустрічі!